А ви можете так, як я, розписувати стіни монументальним розписом, використовуючи при цьому сучасні матеріали.
А ви можете так, як я, оздоблювати приміщення декоративною ліпниною.
А ви можете, так як я, виконувати натюрморт в голландському стилі.
А ви можете так, як я, оздоблювати предмети розписом подвійний мазок.
Добрий день.
Вас вітає професія живописця.
Доброго дня.
Е, вас вітає
Проходьте, гості дорогі, проходьте, будь ласка. Софія, будь ласка.
Розочки, трояндочки. Гарного дня.
Займайте, будь ласка, робочі місця. Живопис буває абстрактний, а буває реалістичний. Усі картини, на яких зображені реалістичні образи, чи це портрети, чи це натюрморти, чи пейзажі, це реалістичний живопис. Абстрактний живопис кожен розуміє по-своєму. Сьогодні ми з вами створюємо настрій. Кожен колір відповідає за якусь емоцію.
А ви можете так, як я?